Вітаємо на заводі спецтехніки VIVA, місці, де щодня народжуються машини, що працюють на ваш успіх. Коли потрібно оперативно завантажити вантаж без простоїв та зайвих витрат, Palfinger PK 10000 демонструє поєднання компактності та потужності, перетворюючи будь-яке робоче завдання на контрольовану та точну операцію. Вантажний момент 9,5 тоннометрів, вантажопідйомність до 5700 кг і гідравлічний виліт понад 12 метрів роблять цей кран-маніпулятор вражаючим інструментом, який працює більше, споживає менше і служить довше. Коли кожне підняття має значення, Palfinger PK 10000 забезпечує ту точність, на яку можна покластися. Наразі кран встановлено на бортовому автомобілі, однак конструкція Palfinger PK 10000 дозволяє інтегрувати його на різні шасі та надбудови, встановлюючи як позаду кузова, так і за кабіною, залежно від специфіки завдань вашого бізнесу. Система дубльованого ручного керування дозволяє оператору обирати найзручнішу позицію під час роботи, а опціональний радіопульт забезпечує максимальну видимість та безпеку, перетворюючи складні маневри на інтуїтивні та точні рухи. Palfinger PK 10000 без зусиль працює з біг-бегами, піддонами, контейнерами та кузовами, а встановлена монтажна корзина відкриває можливість швидко та безпечно виконувати висотні завдання. Це техніка, що розширює ваші можливості. Довіряйте свій успіх машинам від заводу спецтехніки VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.